Все, гарного дня. В обід забираю вас. Сьогодні середа. Привіт, наші друзі, Лія. Ку-ку. Їдемо в школу. Насправді Лія всього на двадцять хвилин раніше потрапить, ніж основна кількість учнів, тому що мамі на восьму тридцять, не на восьму. Алі, не впади, обережніше. Вже вчора впала на гірці. На цій впала, так?
Дерево.
І вдарилась. Ну нічого, тобі ж лід дали.
Следующий гараж там, де велике.
Гараж, там, де велике. Так, сказали йти в маленький,
У нього там.
в маленький зал. Я не зрозуміла. А Лія, мама, ти що? Треба сюди йти. Лія все зрозуміла, що сказали. Мамина перекладачка маленька. Все, гарного дня, Лі, заходь. Алі. Запізнююсь на пару хвилинок буквально тут поряд зі школою. Але в мене там завдання, можливо, доведеться їхати в супермаркет. Це мадам Монік. Я вже для неї робила і закупи, і в неї була, можна сказати, багато разів, хоч вона і не моя постійна клієнтка. Поїду великом. Я великом вже теж це робила, тому що немає в мене можливості часу йти в бюро за машиною і так далі. Тому таке. Буду справлятися своїм. Ну, в мене аж крепатура, як то кажуть. Кріпатура, крепатура. Через те, що тиждень не їздила, а вчора добряче <laughs> дала кілометраж, тому сьогодні почуваю себе ох, як спортсменка після довгої перерви. Менше з тим. Зранку в мене буде три з половиною години, після обіду три з половиною години, разом сім годин сьогодні роботи. Оп. Bonjour! Так, люди їдуть, везуть дітей в школу, а я їду вже в Нетто. Тут теж недалеко. І мадам Монік не так багато замовила вести. Що характерно, ось їй теж дев'яносто п'ять років, десь так приблизно, я вже не дуже пам'ятаю, не звернула зараз увагу.
З нею знайомі ми вже більше року. Вона мене чудово пам'ятає. Каже, о, давно не було, я думала, що ви вже поїхали Гульбану. Ім'я пам'ятаю все. Запитувала, як справи, дітей все. І коли вона мені показувала список покупок, я майже все сказала, так, я знаю, без проблем. Потім вона там ще сардини попросила дописати. А, вона консерву на столі показує, каже, це я сьогодні в обід їстиму. А, мені треба ще, щоб було на запас. Купіть таке саме. Я записую, вона каже, а ви вже дуже добре розбираєтесь. Я згадала, що перше, коли я до неї приїхала, вона теж відправила мене за покупками. Тільки я майже нічого не розуміла, все ну, фотографувала буквально. Вона мені майже кожен товар показувала, те, що в неї було залишки. Ну, зараз без проблем, дві хвилини, все зрозуміло. Але перед тим, як завжди, ми перевертали матрас <laughs> на ліжку. Є в неї така особливість, вимога. Не знаю, як часто це роблять, думаю, раз на тиждень мають перевернути його і застелити знову ліжко. Ритуал. Ось, до речі, ще одна така машинка. На ній ще написано мікрокар. Те, про які я вам розповідаю, які не потребують водійських, водійського посвідчення чи дозволу на водіння автомобілем. Впоралась за десять хвилин. Небагато продуктів. Пів рюкзачка мого. Ось ще вчора звернула увагу на цей кущик. Це ж не квіти, це ось так відростають нові гілочки червоного кольору листочки. Бачите, ну, це посічене, це його підстригали, підстригли цей кущик, а нові листочки ось так відростають. Але є тут і квіточки, мабуть, будуть дрібненькі. Дуже гарно виглядає. Треба зробити весняне фото зараз біля цього кущика. Люди приїхали на цій автівці за продуктами.
Так, наступний будинок всього десь п'ятдесят, максимум сто метрів, який я називаю біла глянцева кухня. Але в мене там сьогодні півтори години, а не дві, як зазвичай. Не знаю чому, скоротили. Менше з тим. Bonjour. Так, ще одна годинка, тоді за дітьми. Бо сьогодні короткий день в школі до дванадцятої. Сподіваюсь, видно вам гори. Дуже сьогодні гарний вид. Сонячно, ясно. До письменників їду. Медсестра тут. Так, тут теж зроблено. Їду в школу. П'ять хвилин у мене до відкриття воріт. Все встигаю. Погода класна. За прогнозом плюс десять, але думаю, що більше. Я вже кофту скинула. В курточці і те мені спекотно. Собачка Лій. Зараз поїмо супик на обід, той, що тато приготував вам ще. Мабуть, ще в неділю. Ні, понеділок.
Я такий чай.
І новий
Покажи, як ти вдарилась. Око. Закрий очко.
горку, горкою.
Ось. Так, об гірку вдарилась якимось чином.
В школі.
Так, плакала навіть.
М,
І тобі давали лід спеціальний прикладати.
Так. Разом пакетиками.
Пакетик з льодиком. Так, вони знають, що треба робити.
Угу. І ще, і ще у ось так от.
Угу. Такий пакетик стало краще одразу.
Угу. Угу.
Вони добрі. Це вчителі були, помічниці?
Так.
Ясно, всі тебе пожаліли.
Угу. І наш...
Треба, треба обережніше на гірки гратися. На гірці.
Угу.
Так. Поралась з домашніми справами. Лія без настрою. Мультик дивиться, стало краще. Старші хлопці зараз поїдуть на баскетбол. Вже у Миколая музика була онлайн в музичній школі українській. А потім за інструкціями мають піти гуляти до мого вже повернення. У мене три з половиною години праці ще. Але зараз я їду на вокзал, щоб взяти білети на потяг чоловікові. Моєму, <laughs> а не якомусь. Так звучить, що мені треба взяти квитки чоловікові. Чоловіку. Так, а, вийшла буквально на дванадцять хвилин раніше, щоб з'їздити. Там, якщо все добре, хвилин п'ять в мене це все займе. Їду на вокзалі.
Toulouse Carbonne ou Carbonne Toulouse, non, Toulouse Carbonne.
Oui. Non, Toulouse Carbon, oui. dix-huit quarante et un.
Alors, ce soir.
six heures quarante-cinq. Sept. Білети в мене. Все добре. На сьогоднішній вечір, до речі, ось я взяла білети. Що це за білети? Нагадую. Є можливість по нашому регіону Окситанії українцям брати безкоштовні білети. Але можна це зробити тільки в касі особисто. Ну, принаймні, я беру для, не для себе, але можна з документом. Документ я надаю той, що дає нам право тут на проживання, так званий titre de séjour.
А, ось, і можна тільки звернутися, і то наперед далеко не дають, на кілька днів теж буває відмовляють. Але я взяла паперові білети, в тому числі сьогодні на вечір. Чоловік зараз знаходиться в Тулузі. Так, і що за потяг? Теж <laughs> не всі, може, пам'ятають. Знають, Іван працює в Тулузі, це за сорок кілометрів від нашого містечка, і туди ходить потяг. Потяги буквально тридцять-тридцять п'ять хвилин йде до вокзалу і, власне, до, там і станція метро. Навіть раніше зупиняється на одній станції, на іншій гілці. Ось можна вийти раніше. Такий ось приміський транспорт, ним так і користуються. Багато хто працює в Тулузі, живе тут в Карбоні. Ну ось і він три рази на тиждень їздить туди-назад, а два дні працює з дому. І е, я взяла на вечір, тобто фізично я йому той квиток не передам, але вони йому і не потрібні, тому що за мейлом, за електронною адресою вони одразу відображаються в нього в додатку, яким він користується, коли їде в потязі, там є кю ар-код, який він за потреби, коли є контроль на лінії, а він майже завжди є, він їм показує в телефоні цей квиток. Отже, ну, паперові ці квитки, які я тільки що в руки отримала, вони такі номінальні. Ми, власне, ними і не користуємось. Але є можливість придбати проїзний квиток, він там буде дешевше врешті виходити. Хоча в години пік такий квиток може десять євро коштувати. А на вихідних бувають такі акційні пропозиції, потяги їздять за один євро квиток коштує дешевше, ніж поїздка в метро. Але це в такі не дуже популярні години. Спеціально роблять дешевше, щоб люди, яким не принципові години добирання, прибуття, точніше, щоб вони брали в інший час. Таким чином не робили натовпу в потязі. Власне так. Тож так, завершуючи тему <laughs> про потяги. В середньому п'ять-шість євро коштує білет такий. І, звичайно, якщо щодня їздити, це доволі е, коштовна ціна. Тож люди намагаються придбати без квиток зі знижкою на місяць, абонемент так званий. Декому роботодавці компенсуються, є й такі можливості. Ну, загалом, як і скрізь транспортування, є нюанси. Ну і плюс страйки дуже часто влаштовують залізничники, і це такий не супернадійний вид транспорту насправді.
Bonjour. Ça va? Oui, ça va, merci. Lumière? Ну, ça va? Оп, я в машині, не в своїй. Марі Ноель відправила мене е, подивитись, скільки на картці залишку. Якщо є щось, знімати все, купити цигарки, сигарет е, і забрати Івет, мою вчорашню бенефіціарку, е, її подругу, та, що в соціальному будинку мешкає. Фу, машина страшно нагрілася. Добре, поїхали. Ну, зрозуміло, забрати і привезти сюди, до подруги, таксисткою попрацювати трохи. Так, але ж я встигла її пофарбувати в такий а, щось, колір між червоним і баклажанним. Не знаю, як це. Каштан написано. Але на її волоссі воно завжди яскраво червоне. Це я вже третій раз її фарбую. Тобто в мене <laughs> в переліку моїх обов'язків ще є ось таке робота перукарки. Ну, насправді це більше. Все ж таки ми з нею непогано співпрацюємо, дружні доволі стосунки. Це ж і завтра, о, точніше в п'ятницю з Марі Ноель поїдемо в соціальний магазин, де я зможу собі придбати продукти, в тому числі скористатися такою можливістю, її послугою. Ну що, схоже, я маю проблеми. Е, картку з'їв банкомат. Так, він там мені запропонував, після того, як я подивилась залишок, він мені запропонував е, е, видати гроші. Я натиснула анулювати, і чомусь воно після цього забрало в мене карту. Е, боюся, що це ще проблема з тим, що я, мабуть, не дуже зрозуміла, що від мене вимагається, але я натиснула, ну, відмінити операцію хотіла, але картку забрало, видало мені чек, що картку забрали і коли. І тепер Марі Ноель матиме з цим проблеми. Ну, я, я щось не те зробила. Менше з тим. Зараз їй буду дзвонити. Добре, все наче обійшлося, тому що е, я почала пояснювати, що сталося, і вона мене зрозуміла з півслова і одразу сказала: а, окей, давай, їдь, забирай Івет. Я кажу, ну, ти зрозуміла, що сталося, що карта залишилась в банку, банк забрав карту. Вона така, а, так, так, я зрозуміла. Окей, окей, е, не проблема, давай, за Івет. Я кажу, окей, просто в мене перший раз таке, я не зрозуміла, що це було. Вона, ну, нічого. Тобто, якось, або це очікувано, або це якась така операція, не зрозуміла. Коротше, Видно, що в неї, мабуть, це не вперше сталося, тож, мабуть, це все-таки не моя провина. Так, ну, по-перше, картка очікувано була забрана банкоматом, тому що начебто нова має прийти в цьому місяці. Останній місяць закінчився срок дії, тому, ну, Марінуель очікувала, що таке може статися, ну, чи принаймні для неї це не сюрприз. Е, поштою має прийти нова картка. Далі. Івет там пиріг <laughs> випікла і мене пригощали шматочком, хоча я і відмовляюся, але ж, ну, це вони були задоволені мене пригостити. А далі з бюро подзвонили, додали мені в четвер на вечір трьох персон моїх стареньких. Декого була, декого, може, і не була, але цілком знайомі мені. Лежачі і ті, хто потребують допомоги перед сном, скажімо так. Але зараз я все одно їду в бюро, тому що мені потрібна машина відвести Франсуаз на фізіотерапію. Тож таке. Ну і ще сказала Івет, що була в Україні. Я так нікому і не казала, ніяким ні клієнтам своїм, нікому. В офісі не казала. Католики тільки знали про те, де я була. Ну, а Івет почала мене розпитувати, чи є в мене новини з дому, як там мої батьки. І, ну, що не бачила я причини, чому я маю далі не говорити, що я бачилась з батьками щойно. Ну, і вона пошкодувала, щоб ви розуміли, що я їй магнітик не привезла на холодильник, бо в неї, бачите, немає з України. Я їй пообіцяла, що попрошу сестру придбати і надіслати мені посилкою, що я їй обов'язково подарую. Та й таке. Залишила там велик свій. Біжу на парковку, запізнююсь. Пу-пу-пу-пу-пу. Нічого, ненадовго, думаю, проблем з цим не буде. Але мадам Франсуаз інколи зі своїми ось такими ходунками, ну це не ходунки, вони на колесах. Не знаю, як це називається. Це так непрофесійно з моєї сторони, не знати, як ці допоміжні речі називаються. Ну вона повільно-повільно доходить до своєї хвіртки і вже стоїть, мене виглядає. Тож трошки довше доведеться їй постояти, почекати мене. Ось машина вже.
О шістнадцятій я мала бути в неї. Але, але, але. Не дуже довго їхати. Все поряд. Тут же ж все поряд. Я доїхала, мене вже чекають. Так, все. Тепер мені треба очікувати. До, доставила, доправила мадам. І тепер мені треба її зачекати. Десь в середньому сорок-сорок п'ять хвилин. Я йду до квітів. Така ось галявинка в середмісті. У нас тут весна вже повним ходом. Горішок лежить, тому що ось ці дерева навколо — це горіхи. В будь-якому разі якась приватна власність. Точно. Незбирані горіхи. Я їх давно тут помітила, <laughs> ще з осені. Таке. Думаю, поки є час, познімаю відео. Зараз хочу розповісти, мені запитують, мене запитують, як саме добиралася, де квитки купувала, скільки часу, що займало. Тож таке інформативне відео. З коліс, як то кажуть. Чудово. На п'ятнадцять хвилин раніше звільнилася. Як завжди, в принципі, трошечки раніше, це класно. Все, їду на парковку і додому. На сьогодні все. У мене все стабільно. Залишаю ключі від машини. Бюро вже зачинено. Тому тут ящику для кореспонденції. Головне не забути забрати велика, а не просто піти пішки додому. А, все як завжди. Стабільність. А тут не зачинено. Слухайте мене, розсердився Гегрід, з мене доста того вашого лісу, якщо вже за те мова. Не вам, холера ясна, вирішувати, хто тут може ходити. І не тобі, Гегріде, незворушно озвався Магор'ян. Нині я тебе відпущу лише, лише тому, що ти зі своїми малими.
Це не його малі, презирливо гаркнув Бен. Це учні Магор'яни зі школи. Мабуть, уже скористалися наукою зрадника Фері... Фіренца. Хоч би там як, спокійно вів далі Магор'ян, але вбивство лошат – жахливий злочин. Ми не чіпаємо невинних. Сьогодні, Гегріде, можеш іти, але віднині, щоби ноги твоєї тут не було. Ти втратив право на дружбу з кентаврами, бо допоміг утекти від нас зрадникові Фіренце.
Друзі, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, було цікаво. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть мені, будь ласка, коментар і сподіваюся, ви всі підписані. Тож, до нових зустрічей в новому відео. Бувайте!